Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж цього тижня. Отож далі про таке. У якому стані укриття у Рівному та чи користуються ними містяни? Селищного голову Володимирця хочуть лишити без премій та надбавок. У Рівному відбулося засідання у справі про засмічення комунальним підприємством чужої території. Чергові пекельні ніч і ранок. З 18 на 19 листопада росіяни атакували Україну ударними дронами та ракетами. Ворог продовжує бити як по енергетиці, так і по цивільній інфраструктурі. Карта повітряних тривог вкотре була повністю червоною. Зрештою, вибухи пролунали у Харкові, Тернополі, на Львівщині та Франківщині. Вранці повітряні сили відзвітували про знищення майже 500 цілей, запущених російськими військами. Зокрема, 442 безпілотників різних типів, 34 крилатих ракет Х-101 та 7 крилатих калібрів. Одним з перших під російськими ударами опинився Харків. Там зафіксували влучання майже 20 шахедів. Поранення дістали близько 50 людей. А от у Тернополі були влучання у житлові дев'ятиповерхівки. Люди опинилися під завалами і повідомляється про більш як 30 загиблих та до сотні поранених. Зруйновані будинки продовжують розбирати. Під час атаки у Тернопільській ОВА закликали місцевих мешканців залишатися в укриттях до кінця повітряної тривоги. І ті, хто спускався, розповідають, що їх врятувало саме те, що вони під час цього ракетного терору перебували у сховищах. Наші журналісти вирішили перевірити, у якому стані укриття у Рівному та чи користуються ними містяни. Детальніше про це розкаже наша Дарина Черемшина.
Україна в ніч із 18 на 19 листопада знову опинилася під прицілом ворога. Росіяни випустили майже півсотні ударних безпілотників. Під удар потрапили житлові будинки та об'єкти енергетики. Унаслідок цього в Тернополі загинуло понад 20 осіб. Ще близько 60 отримали поранення. Відтак громадян вкотре закликали не нехтувати повітряними тривогами та спускатися в укриття. У Рівному на балансі комунального підприємства «Рівнекомсервіс» перебуває близько 40 сховищ. І значна частина з них пройшла перевірку працівниками ДСНС.
На балансі комунального підприємства «Рівнекомсервіс» перебуває 36 укриттів. Близько 85% знаходяться в готовому або обмеженому готовому стані відповідно до висновків ДСНС останніх обстежень, які були проводилися в поточному році. Ті, що в нас знаходяться на балансі, перебувають більшість в житлових будинках, багатоквартирних будинках.
Лише менша частина з яких перебуває в адмінбудівлях і будівлях промислового або на території промислових об'єктів.
Опитані нами люди зазначили, що під час повітряних тривог в укриття частіше не спускаються. Пояснюють свій вибір так.
У нас немає в нашому районі, я живу на 16 липня, дуже далеко треба йти, і в кінці 16 липня, і нам потрібно йти в кінець вулиці. У нас є такий коридор, де ми чотири стіни такі, там, якщо на початку війни були такі страшні тривоги, то ми туди виходили і там ховалися. А зараз, ну, поки от сьогоднішня тривога була страшна.
Ні.
А чому?
Ну, тому що ми живемо в власному будинку за межами міста.
Частіше, коли відбувається, ну, типу, коли повітряна тривога, то зазвичай <clears throat> не завжди переходжу. Не завжди. Ну, я проживаю в будинку, типу, я не крепко частій.
Ні, не спускаюся. Я живу в селі, і в мене тільки погреб, і той перекритий панелями. Якщо панелі впадуть, то вони мене задавлять. В селі взагалі нема де ховатися. Ну, знаєте, я вважаю, що да, добре, що будують укриття, щоб ми могли заховатися, але краще, щоб війна закінчилася.
Через пошкодження енергетичної інфраструктури внаслідок російських атак на Рівненщині діють графіки відключень. Таке доручення надійшло від Укренерго. Разом з тим, у разі тривалих відключень світла у Рівному є 14 пунктів незламності, 23 пункти обігріву та одне містечко незламності. Зараз зігрітися та підзарядити гаджети можна у декількох з них.
Ті містечка, не містечка, пункти незламності, які є стаціонарними, вони фактично зараз працюють і вони продовжують свою роботу в рамках робочого дня. Це орієнтовно з 8 години по 17 годину. Також є пункти незламності, які зараз не розгорнуті. Вони знаходяться в так названому режимі готові до відкриття. Тобто протягом 2 години при надзвичайній ситуації вони повинні бути розгорнуті і почати свою роботу.
Поки рівняни та жителі області повернулися до життя за графіком. Та ситуація в енергосистемі може змінитися протягом доби. Графіки відключень можна дізнатися на офіційному сайті Рівнеобленерго.
Так може бути тільки в Україні. Незважаючи на підозру у хабарництві, чиновники продовжують залишатися при посаді. І при тому із всіма бонусами, преміями та надбавками. От, до прикладу, у Володимирці, що на Рівненщині. Люди обурені, що їхній селищний голова, якого звинувачують у взятті хабаря у розмірі 5 тисяч доларів за сприяння у вирішенні питання продовжити оренду землі підприємцю, залишається при посаді і при тому, поки суд триває, отримує виплати у повному обсязі і ще й трошки зверху. Але для Рівненщини така аномалія не нова. Згадаємо хоча б колишнього селищного голову Зорі Михайла Олійника. Він взяв хабар у розмірі 7 тисяч доларів за вирішення земельного питання.
І поки тривали суди, він знову балотувався на селищного голову. І найбільший абсурд у тому, що його знову обрали. Тож так він справно відвідував суди і головував у громаді. Аж поки знову не взявся за старе і його знову не спіймали на хабарі. Лише тоді місцеві депутати вирішили щось змінити у своїй громаді, хоча б ту голову, яка починає гнити у риби. А у Володимирці вирішили не чекати, коли селищний голова захоче взяти другий хабар. Місцеві жителі вже висловлюють своє невдоволення. Що не влаштовує і як будуть боротися із ймовірним головою-корупціонером, дізнавалася наша Сніжана Твардовська.
Хочуть лишити без премії та надбавок. У Володимирецькій громаді не вщухають обурення щодо додаткових виплат для селищного голови Василю Ковеньку. Пані Мирослава проживає у Володимирці. Жінка обурена, адже, за її словами, голова громади не виконує своїх обов'язків.
Болить те, що зараз є, і вдобавочно накласти оті 50% допомоги – це повний крінж. Роботу маю бачити, пострижені деревця біля краю. Я би хотіла бачити дорогу на Каноничу. Ну там не можна їхати, везеш стола, лапки ти поламав. Ну це є робота. Якщо воно таке буде пророблене, ми будемо бачити, ми будемо звітувати, плюси, значить наш голова на місці, ми будемо радіти, і хай йому дають тоді допомогу.
Нагадаємо, що селищного голову Володимирця Рівненська обласна прокуратура звинувачує у отриманні хабаря. Зокрема, він вимагав від директора агрофірми 5 тисяч доларів, аби продовжити договір оренди за землю, якою користується підприємство. Ще 10 тисяч доларів директор мав надати депутату однієї з міських рад, аби той вирішив це ж земельне питання з обранцями громади. За це Володимирецький селищний голова Василь Ковенько і був відсторонений від виконання повноважень.
Прокурори Рівненської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно голови територіальної громади Вараського району, якому інкримінують закінчений замах на одержання неправомірної вигоди службовою особою, яка займає відповідальне становище, та підбурення до надання неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішень особою, уповноваженої на виконання функцій місцевого самоврядування, а також стосовно депутата однієї з міських рад за фактом одержання ним неправомірної вигоди для себе за здійснення впливу на осіб, уповноважених на виконання функцій місцевого самоврядування.
Вже наприкінці січня цього року він повернувся до своїх обов'язків та отримує надбавки. Це і стало першочерговою причиною обурення місцевого населення. Відповідну заяву з вимогами скасувати додаткові виплати селищному голові скерував до Володимирецької селищної ради місцевий житель та адвокат Олександр Печончик. На його думку, справа у суді свідомо затягується.
У Володимирецькому суді на даний час знаходиться кримінальне провадження відносно селищного голови щодо отримання неправомірної вигоди, це що раніше називалось хабарництвом, А також інша стаття інкримінована, не така тяжка, це зловживання впливом. Причому обтяжуючою обставиною є те, що мова йде про групу осіб.
Наразі кримінальна справа знаходиться на розгляді у Володимирецькому районному суді. Володимирецький селищний голова Василь Ковенько це коментувати відмовляється. Мовляв, спочатку треба дочекатися рішення суду. Стосовно ж заробітної плати та надбавок, додав очільник селищної ради, це вирішує не він.
Моя заробітна плата, вона якби визначається, встановлюється Володимирецькою селищною радою, ну, в плані надбавок мається на увазі стимулюючих, стосовно доплат додаткових ще чогось, бо решта воно відповідно до постанов Кабміну визначається, і оклад, там, вислуга, ранг, там це все передбачено. Її розмір, він не ховається, він в мене відображений в моїй навіть декларації.
Згідно з декларацією за 2025 рік Василь Ковенько зареєстрований і проживає в селищі Володимирець. Працює у Володимирецькій селищній раді на посаді селищного голови. За 2024 рік Василь Васильович на посаді селищного голови заробив майже 550 тисяч гривень. Це в середньому більше 45 тисяч гривень в місяць.
Нарозкидав сміття на мільйон. Мова про директора комунального підприємства «Благоустрій» Клеванської селищної ради Дмитра Берлінця. Нагадаємо, він самовільно захопив територію Клеванського ліцею і завалив її сміттям. Насмітив управлінець на 1,5 гектари більше, ніж є у власності сміттєзвалища. І тепер за нього взялася прокуратура. Найсуворіша міра покарання, яку може отримати директор підприємства – позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Станом на сьогодні відбулося вже кілька засідань. Як пройшло останнє, бачила наша Сніжана Твардовська, вона й продовжить.
Засмітив чужу територію. У Рівному відбулося чергове засідання. Директора Клеванського комунального підприємства тягають по судах. Установа, якою керує Дмитро Берлінець, вийшла на 1,5 гектари за межі сміттєзвалища і завалила відходами територію навчального закладу. Чоловік свою винуватість визнає. Каже, уже компенсував завдані збитки.
На сьогоднішній день ви заявили про те, що шкода потерпілій стороні відшкодована. Чи це дійсно відповідає?
Так, були перераховані кошти на розрахунковий рахунок згідно проведених експертиз для відшкодування шкоди в повному обсязі.
Знімати на камеру Дмитра Берлінця суддя заборонив. Окрім сплати збитків, прокурор запитував у підозрюваного, чи зробили усе, аби ситуація не повторилася.
На даний час от вам інкримінувалося неналежне виконання службових обов'язків, відсутність певної частини дозвільних документів, чи вжиті заходи щодо їх отримання, Чи вжиті заходи щодо відведення сміттєзвалища та фактичне усунення заподіяної шкоди?
Так, займаємось, є вже певні результати, і найближчим часом тих, що ще не виготовлені, вони в процесі виготовлення. Новий паспорт виготовляється і відведення.
Адвокат обвинуваченого у судовому засіданні надав додаткові докази до справи, з якими потрібно ознайомитися. Тож сторони попросили перерву, аби детальніше вивчити нові матеріали. Суддя прохання підтримав.
Також сторона захисту надала свої докази. В основному це були докази, які більше характеризують особу, щодо пов'язані з відшкодуванням шкоди, внесення ним благодійних перерахунків на потребу Збройних сил України. І у зв'язку з тим, що необхідно було ознайомитися із долученими документами, а також здійснити відкриття ще деяких документів зі сторони захисту, було оголошено, сторони просили оголосити перерву для того, щоб мати можливість підготуватися до судових дебатів.
Найсуворішою мірою покарання за скоєне для Дмитра Берлінця може бути позбавлення волі строком від 2 до 5 років. Наступний судовий розгляд призначили на 11 грудня.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки, і далі ми поговоримо про таке. На Рівненщині висадили символічне мільярдне дерево. На Рівненщині громади отримали ще 10 шкільних автобусів. На Рівненщині збирають кошти, аби дати можливість бачити недоношеним дітям. Те, що мали зробити за 3 роки, вдалося реалізувати за 4. Не встигли у терміни через повномасштабне вторгнення. Так, мова про програму «Зелена країна» від президента України Володимира Зеленського. Нагадаємо, що стартувала вона восени 2021 року. І тоді президент України поставив амбітну мету посадити мільярд дерев за 3 роки. Задумав таку програму він через те, що ліси України почали активно лисіти через діяльність недобросовісних чорних лісорубів. Тому, аби поповнити лісний фонд, і було підписано відповідний указ. І тоді всі взялися за пошук території для висадки мільярда дерев. Обраховували, скільки насаджень треба садити в день, аби вчасно виконати план. На той час в Україні за електронним переписом було трохи більше 17 мільйонів саме чоловіків. За підрахунками, кожний із них мав би посадити 58 дерев, щоб виконати президентський указ. Та через війну реалізувати план вчасно не вдалося. І от днями на Рівненщині таки висадили символічне мільярдне дерево та завершили державну програму «Зелена країна». Ним став дуб. Його висадили поблизу обласного клінічного госпіталю у селищі Клевань. Хто долучився до події та яку площу нового лісу вдалося посадити на Рівненщині за час реалізації програми, розкаже наш Максим Остапець.
Викопується яма, треба, щоб дерево було не обрубаною кореневою системою, тобто була розгалужена коренева система, і просто Тут посадили, підсипали чорною землею, і все цього достатньо для того, щоб воно почало рости.
Працівник лісової галузі Рівненщини Михайло Прокопчук долучився до висадки мільярдного дерева. Це дуб звичайний, який посадили на території обласного клінічного госпіталю у селищі Клевань у рамках завершення програми «Зелена країна». Нагадаємо, що вона передбачала висадку мільярда дерев по всій Україні та розпочалася ще восени 2021 року.
Так вона мала бути згідно указу президента тільки 3 роки, але в зв'язку з цими бойовими діями, які зараз сталися у нас в країні, то вона продовжилась по сьогоднішній день. Всі підприємства ДП «Ліси України» висаджують сьогодні таке символічне дерево дуб.
До висадки мільярдного дерева долучилися працівники та пацієнти закладу, лісівники, військовослужбовці сил оборони, демобілізовані, а також посадовці.
Сонечко світить, враження одні позитивні, тому що ми сьогодні на повітрі вийшли з офісів і робимо велику хорошу справу. На Рівненщині 42% земель – це є якраз ліси. Інша частина, там близько 40% – це сільгоспугіддя. Відповідно, ми зараз цю площу збільшуємо, садимо дерева, покращимо екологічну ситуацію в нашій країні, в нашій області.
Окрім мільярдного дерева дуба, на території обласного госпіталю посадили ялину і тую.
У нас співпраця з лісівниками, з поліською філією є вже давно. Це не перша локація, де висаджуємо дерева. В нас є котеджне містечко, де багато побудовано нових будиночків. Також з їхньою допомогою ми проводили там насадження дерев. Прийшли, подивились, де можна, де є можливість, де є місце для того, щоб посадити дерева, і тому вибрали саме це місце.
За час реалізації програми «Зелена країна» на Рівненщині та Волині посадили понад 200 мільйонів сіянців. У 2025 році на території Рівненської області відновили більше 3000 гектарів лісу.
Освітня реформа в дії. У маленьких селах Рівненщини школи закриваються, бо згідно з дослідженнями у цих навчальних закладах програма відстає на 3-4 роки. А тому, аби діти отримували якісну освіту, такі школи закриваються і діти змушені ходити в більші, але зазвичай вони розташовані в інших населених пунктах. У таких випадках добре, якщо є шкільний автобус і батьки можуть не переживати, чи дійшла дитина на навчання чи ні. Хоча і варто зауважити, що такі учні багато часу витрачають на доїзд та повернення, але вже як є. Та от не всі громади нашої області забезпечені навіть шкільним транспортом. То тоді батькам доводиться самим вирішувати проблему, як учню добратися до навчального закладу. Нерідко це кілька кілометрів пішки, або якщо є вдома транспорт, то вже легше.
Та поступово Рівненська облдержадміністрація забезпечує громади транспортом. От днями в обласному центрі було передано 10 шкільних автобусів для 9 закладів освіти Рівненщини. Обійшлися вони у суму 42 мільйони гривень. Кожен автобус коштував 3,5 мільйони гривень. Які вони та куди саме поїхав шкільний транспорт, бачив наш Максим Остапець, він і розкаже більше.
Водій Юрій Теслюк показує, як працює пандус у новому шкільному автобусі. Автобусом будуть возити школярів Хрінницької гімназії, що у Демидівській громаді Дубенського району.
Я отримав тут у вас Богдана автобуса, і я на ньому вже відпрацював 6 років. Я задоволений автобусом. Богдани автобуси хороші, я оцінюю їх, що казали, що там, але вони нормально служать, нормально. Тільки треба водій, щоб дивився і дивився за автобусом.
У Хрінницькій гімназії навчається 134 учні. До закладу потрібно підвозити дітей з 4 сіл. У минулому році Демидівська громада теж отримала шкільний автобус. Однак транспорт не був інклюзивним, розповідає заступник селищного голови Анатолій Бондар.
Основне – дати кошти на співфінансування. За допомогою Європейського Союзу також надається допомога. І кожна громада має можливість зараз отримати такий автобус, чи це спецавтомобіль, чи це звичайний шкільний автобус. Тому ми не вперше його отримуємо. В попередньому році ми теж брали участь в цьому проєкті. Вже за цей період, скажімо, воєнний, ми отримали два автобуси.
Загалом 21 листопада передали 10 шкільних автобусів у 8 громад Рівненщини. Транспорт закупили завдяки співфінансуванню з державного, обласного та місцевих бюджетів. На все витратили близько 40 мільйонів гривень. Всі автобуси обладнані пандусами. Ними возитимуть учнів 9 закладів освіти у Вараській, Демидівській, Радивилівській, Великомежирицькій, Гощанській, Білокриницькій, Мізоцькій та Милицькій громадах.
Там є певні критерії, які пов'язані з очною формою навчання – раз, друге – наповненість класів – два, третє – готовність територіальної громади до співфінансування, тобто це взагалі програма реалізується в рамках того, що здійснюється співфінансування. Є державний бюджет, місцевий і там ті громади, де складніше з виконанням бюджету, але необхідність є, ми перекриваємо це із обласного бюджету для того, щоб забезпечити. Найголовніше – це ті населені пункти, де дійсно є потреба в цьому автобусі.
Цьогоріч у громади Рівненщини загалом придбали уже 25 шкільних автобусів. На це з державного бюджету спрямували майже 100 мільйонів гривень. У планах до кінця 2025 року передати ще 11 автобусів. Транспортні засоби вже закупили.
Крихітні пацієнти, які з'являються на світ раніше часу, щодня борються не лише за життя, а й за можливість побачити цей світ. Вони можуть втратити зір чи не відразу після народження. У Рівненській обласній дитячій лікарні триває збір на спецобладнання. Воно здатне врятувати зір немовлятам і подарувати їм шанс на повноцінне майбутнє. Більше про це дивіться у матеріалі Олесі Мороз.
Можливість бачити світ таким, яким він є – це те, що здається звичною річчю. Але не для недоношених малюків. У передчасно народжених дітей через незрілість судин ока може розвинутися ретинопатія недоношених. Це захворювання здатне непомітно прогресувати і за лічені тижні призвести до повної втрати зору. Рятує лише рання діагностика.
На даний момент ми огляд проводимо збільшуючою лінзою, це є 20 діоптрій, і прямим офтальмоскопом. Але, на жаль, прямий офтальмоскоп він не дає чіткого зображення з периферії. А саме ретинопатія недоношених, вона небезпечна, що починається з найдальшої периферії. І завдяки непрямому бінокулярному офтальмоскопу, який одягається на голову, який так само використовується лінза, ми можемо подивитись повністю всю периферію і запідозрити навіть початкові зміни на сітківці, які потім можна їх скоагулювати, тобто зупинити прогресування ретинопатії.
У Рівненській області, за словами завідуючої неонатальним центром Катерини Макарчук, у 2024 році народилось більше сотні діток вагою менше 1,5 кілограмів. Усі вони потребували постійного офтальмологічного огляду, але в області немає необхідного обладнання.
Ретинопатія є декількох ступенів, і нам важливо діагностувати як можна легкий ступінь розвитку. Тоді ми можемо скоагулювати вчасно це захворювання і не дати розвинутись сліпоті у даної дитини.
Саме тому керівниця благодійного фонду «Скарбниця надії» Мар'яна Рева організувала збір коштів на спеціальне обладнання, а саме офтальмоскоп для Рівненської обласної дитячої лікарні. Воно дасть шанс найменшим пацієнтам банальну, але таку важливу річ – бачити цей світ.
Якщо ми придбаємо цей апарат, я вірю, що ми його придбаємо, ми зможемо охопити всіх пацієнтів обласної дитячої лікарні, перинатального центру і першого пологового будинку. Тобто це всі дітки передчасно народжені зможуть пройти цю діагностику і вчасно, якщо будуть виявлені проблеми, направлені будуть на Київ на операцію.
Проте часу обмаль. Кожен день зволікання може коштувати дітям втратою зору. Тому благодійники закликають усіх небайдужих долучитися до збору. Це можна зробити на сторінці благодійного фонду «Скарбниця надії» та на найбільшій українській платформі «Добро.UA». Один прилад може покращити десятки маленьких життів.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.